Доброго дня. Відправляю я метал, насобирав такого металу кольорового. За декілька років воно збиралося, і тепер прийшла яка от нужда в другому металі. Та тож цей відправляю, а другий я хочу придбати. Тож тут у мене є трохи міді, каструльки, банки, всякі кружки. Ну, ось така, так як там на сайтах показано, що, ну, добре відділити це все. Ну, це такі ложки, ой, вилки, які ломляться. От, які не йдуть до певної категорії алюмінія. Ну, а це електротехнічний, от, який там був вказаний, що він підходить до вищої цінової категорії. Ну і решта вже не знаю, куди це воно все відійде, підійде до якої категорії. Ну, ось так. Так що, от, думаю, тому що оператор сказав, що до п'ятниці буде одна ціна, після п'ятниці буде пониження цін, але воно і так, кажуть, не встигне це воно до того часу, але відправити треба, тому що треба купляти другий метал. От. А він займе якраз, я гадаю, що допоможе мені це придбати інший. Всім дякую, гарного дня. А, до речі, це відправляю на першу онлайн прийомку. Це місто Вінниця.